Бійці української армії зустріли вогнем перших солдатів ка ен де ер. Починаються штурми на Курщині. Зеленський домовився про спільні дії із Південною Кореєю, а Путін випробовує ядерні ракети. Що відбувається? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Кілька топ-генералів ка ен де ер могли прибути на передові позиції в Україні. Про це повідомляє південно-корейське агентство Yonhap. Журналісти посилаються на дані розвідки. Водночас один із бійців зе ес у під ніком Мармулєтік анонсував прибуття солдатів ка ен де ер на передову в Курській області. Цитата. «Динаміка розвивається, поки що загалом можна сказати, що ситуація на боці зе ес у. Подивимося, що буде далі, як поводитимуться північні індіанці». Кінець цитати. При цьому видання «Ель Паїс» із посиланням на українських прикордонників пише, що Збройні сили України вже завдали ударів по будівлях на Курщині, де могли перебувати бійці ка ен де ер. Тож цілком можливо, що загони північних корейців понесли перші втрати. Більш активно бійці Кім Чен Ина будуть залучені у штурмах вже найближчими днями. Про це каже заступник командира шістдесят першої механізованої бригади підполковник Артем Холодкевич. У коментарі The New York Times він зауважив, цитую, «Нас попередили про наступ найближчим часом, ймовірно, у найближчі кілька днів». Кінець цитати. У протистоянні з армією ка ен де ер українцям готові допомогти самі північні корейці. Йдеться про близько дві сотні військових, які втекли до Південної Кореї. З інформацією місцевих ЗМІ, вони хочуть потрапити в Україну, щоб вести психологічну війну проти колишніх побратимів. Наприклад, готові бути перекладачами або ж поширювати листівки чи деморалізувати ворога через гучномовці. Зазначається, що кожен із військових втікачів має від семи до десяти років досвіду служби у армії ка ен де ер. Можливо, Зеленському варто звернути увагу на таку пропозицію? Тим паче, що президент особисто поговорив телефоном із колегою, главою Південної Кореї Юн Сок Йолем. Зеленський зауважив, що вступ ка ен де ер у війну був основною темою розмови. Далі дослівно. Надав співрозмовнику свіжі дані про перекидання трьох тисяч північнокорейських військових на російські полігони у безпосередній близькості до зони бойових дій та очікуване збільшення їхньої кількості приблизно до дванадцяти тисяч. Домовилися посилити обмін розвідданим та експертизою, активізувати контакти на всіх рівнях, зокрема найвищому, щоб виробити стратегію дій і перелік контрзаходів у відповідь на ескалацію, а також залучити до співпраці спільних партнерів. Кінець цитати. Ще одна важлива домовленість: країни обміняються делегаціями вже найближчим часом. Зокрема, південно-корейські медіа пишуть, що делегація із Сеула прибуде в Україну цього тижня. Вашингтон, схоже, теж роздумує, як реагувати на ескалацію у війні через дії Кремля та Пхеньяна. Ось що каже представник Держдепу С Ш А.
Ми консультуємося з українцями, ми радимося з нашими союзниками та партнерами щодо відповідних наступних кроків. І я триматиму ці розмови в таємниці. Я не збираюся публічно говорити про реакцію. Кінець цитати. А Джо Байден назвав небезпечним залучення у війну солдатів із ка ен де ер. На цьому тлі з візитом до Росії вирушила глава ем зе ес Північної Кореї Чхо Сон Хуей. Це вже її друга поїздка до Москви за останні півроку. Офіційно для зміцнення зв'язків між країнами. Тим часом сам Путін знову погрожує світові ядерною зброєю. Він дав старт тренуванням стратегічних сил ядерного стримування. Фактично, Росія випробовує свої ракети на очах усього світу.
Сегодня мы проводим очередную тренировку стратегических сил сдерживания. Отработаем действия должностных лиц по управлению применением ядерного оружия с практическими пусками баллистических и крылатых ракет. Учитывая рост геополитической напряженности, появление новых внешних угроз и рисков, важно иметь современные и постоянно готовые к боевому применению стратегические силы. Будем и дальше совершенствовать все их компоненты.
Як на таку ескалацію має відповісти Захід? Шановні глядачі, долучайтеся до обговорення в коментарях під відео. Також чекаю на ваші вподобайки. Наразі Україна програє війну Росії. Основна проблема в тому, що противник має більше ресурсів. Про це заявив військовий та народний депутат Роман Костенко. За його словами, якщо нічого не змінити в управлінні військовими, то все для України може закінчитися трагічно. Цитую. В цей момент ми програємо на полі бою в плані того, що противник переважає нас у ресурсах. І противник наступає, а в нас немає стійкої оборони. На жаль. Багато є факторів для цього. Це і помилки в управлінні, це питання відсутності нормальної кількості ресурсів. А з початку війни ми не були ними забезпечені більше, ніж на п'ятдесят відсотків. І Росія завжди переважає в цьому. Кінець цитати. Водночас генерал-майор зе ес у Дмитро Марченко більш критично у своїх оцінках. Він прямо каже, фронт на Донбасі посипався. І виділяє три основні причини, чому це сталося. Зокрема, нестача боєприпасів, брак особового складу, а також неузгодженість в управлінні військами. Далі зацитую. Усі ми знаємо, я не відкрию військову таємницю, якщо скажу, що фронт у нас посипався. На жаль, у Селидове вже зайшли росіяни, і вони там закріплюються. Я думаю, що найближчим часом вони обійдуть його кільцем і повністю захоплять, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Це дуже для нас погано. Кінець цитати.
Тим часом російське Міноборони вже заявляє про повну окупацію Селидового на Донеччині. Раніше про це писали українські військові пабліки. Проте офіційно Генштаб не підтверджував втрату міста. На мапі Deep State воно все ще не повністю захоплене. Тим не менше, це не заважає загарбникам вивішувати у Селидовому свої ганчірки. У зет-каналах з'являється все більше відео із підтвердженням того, що підрозділи ер еф зайняли багатоповерхівки у центрі міста. На деяких будинках можна помітити російські триколори та пропагандистські плакати. Вочевидь, у Сил оборони наразі недостатньо ресурсів, аби відбити назад втрачене і познімати все, що там начіпляли вороги. Військове керівництво порахувало, що до лав української армії треба мобілізувати ще сто шістдесят тисяч осіб. Про це заявив секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко. Він додав, що від початку Великої війни Сили оборони поповнили вже один мільйон п'ятдесят тисяч громадян. Якщо вдасться мобілізувати ще сто шістдесят тисяч, то частини будуть укомплектовані на вісімдесят п'ять відсотків. Тим часом російська армія і не думає зупинятися на досягнутому. Згідно з мапою Deep State, ворог просунувся у Новоселидівці, а також біля Зоряного та Гострого на Курахівському напрямку. Крім цього, в окупантів є успіхи у Богоявленці, Катеринівці та в районі Шахтарського на півдні Донеччини. Все це створює складну ситуацію для Курахового. Військовий із ніком Мармулєтік зазначає, що зе ес у майже без бою віддали ворогові населений пункт Гірник. А це, за словами бійця, ледь не найвища точка Донбасу. Далі дослівно. Це може призвести до незворотних наслідків. Що б нам не говорили, але оборона на Донбасі обвалилася. Основні сили покладуть на оборону Покровська, а акцент ставлять на оборону Дніпропетровської області. Кінець цитати. Водночас у районі Торецька вдалося відбити потужний штурм росіян. Військовий зе ес у Алекс повідомляє, що українські воїни знищили більше сотні окупантів, взяли полонених і спалили багато ворожої техніки. Зі слів бійця, такий успіх – заслуга азовців. Цитую. «Кайфую від роботи та результатів у бригаді «Азов» на цьому напрямку. Все дуже відповідально та скрупульозно. Працювати з такими – одне задоволення. Думаю, не перебільшую і не збрешу, якщо скажу, що якби не поява цих хлопців на торецькому напрямку, то ми б уже обороняли Костянтинівку». Кінець цитати. Тим часом підрозділи ер еф не полишають спроб прорватися до Курахового із півдня. Військовий з позивним «Осман» повідомив про намагання загарбників атакувати у Катеринівці та в сторону Антонівки. Каже, у бій кинули до десяти одиниць техніки із піхотою. А скадовський захисник додає, що такими темпами фортифікації зе ес у в районі Курахового просто не знадобляться, адже окупанти обходять оборонні редути з боків. Це підтверджує, що хаотичне спорудження оборонних ліній може мати негативні наслідки, констатує військовий.
Друзі, як вважаєте, що має зробити українське командування, щоб не допустити подальшого обвалу на фронті Донбасу? Напишіть, будь ласка, свої варіанти у коментарях під відео.